І суперінтригуюче розпочалася наступна баталія у нас із дивізіону Друга ліга KARCHER-Binotel проти ФК Фокус, але от вже паритет навести вдається фокусникам. Вони пропускають при першому ж моменті. І так, голкіпер і капітан фокусників Віталій Лендець, перший номер. Ще один гол. Друга хвилина, вона триває. І за ці неповні 2 хвилини, друзі, дубль робить. Мельник і 14 номер, гравець, який відзначався за KARCHER-Binotel, Артем Лисюк. Передача до штрафного майданчика. Гол! Фокус зі стартом четвертої. Віталій Кучер. 3-1. Кучер. Рудешко відправляє направо. Лисюк. Сутиський п'ятою скидає. Скидання перехоплене суперниками. Пішли вони до атаки. Момент і гол, друзі. Другий від KARCHER-Binotel. Що за результативний початок у нас, уже 5 голів на дві команди. І Ліво на граючого тренера. Той п'ятим долучається і до цієї атаки Андрій Кіряков. Мельник. Антон Лисенко вступає у відбір Сергій Гибало. М'яч у Фокуса і по порожніх влучає. З власної половини Максим Яценко. Четверте взяття воріт від фокусників. 4-2. Сьома. Другий. Ну і певно, що команда Максима Скрипки сподівається на осічку Фокуса. Зараз момент біля воріт фокусників, удар. Ще по порожніх. І, друзі, знову за власної в чужі порожні ворота фокусники влучили. Услід за Яценком зробив це Віталій Сутиський. 5. Кіряков. І Мельник з лівої, Ленич відбиває добивання. Козаут. Лисюк. Дубишевський. Ще одна реакція Лендича. Удар! Друзі, гол! Керхар Бінотел. 5-3. 19 хвилина, третій від номінального гостей. Сутиський зі штрафного опонента влучив. Сутиський підхоплює і далі вже розбирається із гри, друзі. Віталій Сутиський. Маневр. Прекрасний повз опонента. Один в один. Між собою зустрічаються. Проміжні 6-3 на користь колективу Віталія Лендича фокусників. Проміжна звитяга на рахунку підопічних Максима Онуфрієнка. І зараз Сергій Гибало трьох обігрує, включно з голкіпером Кіряковим на шляху до цього свого забитого м'яча. 22 хвилина.
Увів Лендич. І, друзі, гра продовжується. Лисюк. Восьмий м'яч від Фокуса. Олексій Лисюк, 25-та. 8-3. Лисенко. Підіймає м'яча. Перенчук здійснює перехоплення чужої половини. Сутиський. Перенчук. І дев'ятий від Фокуса. Максим Перенчук. Гибало. Сергій Гибало. На Івана Шарковського не проходить ця передача, але Сергій Гибало зараз ще спробує доставити. Спершу розбереться з суперником і плюс вже рефері на ближній бровці дістав жовте світло. На прямий удар по воротах. Віктор Забродський з лівої, це гол. На коліна навіть Віталій Кучер падає. Стена. Проскочив сам ось ногу Ігоря Михна. Момент зблизився з голкіпером і з гострого кута він влучає. Над кіпером м'яча здіймає, друзі. Ярослав Самусь. І четвертий м'яч від Бродським. Він забивав з подібної зі штрафного. Зараз, зараз. Так, освячена ж дійсно ця позиція. І зараз із неї зі штрафного забиває Артур Борисов. Кучер. Кучер. Забрав м'яча у Віталія. Олександр Дубишевський. 3 в 1 вискочив Керхер Бінотел. Повертається назад також Борисов. Удар. Мельник і до центру. Артур Борисов вступає у боротьбу.
Максим Іценко м'яча підхоплює. Прикриває ворота Добишевський. Ось вони вже порожні перед Сташевським. Той ділиться м'ячем із партнером. І забиває Владислав Рудешко на хвилині 35-й. 12. Два гравці на газоні. Все. Пустовалов покотив до штрафного майданчика. Захопили суперники і Мельник іде на чужу половину. Мельник сам спробує тут. Мельник, Мельник. Підсумковим не другим, третім місцем. З цього приводу сумувати Максимус не буде, бо дуже й дуже добре вдалося здивувати цьому учаснику у поточному чемпіонаті у дивізіоні Друга ліга. Максимус продовжить Кукіля. Все-таки у рамках цього ігрового заключного вікенду обскочать Дніпро-М. І він стане четвертим у цьому чемпіонаті. Забиває ще свій п'ятий гол Керкар-Бінотел. Якраз під фінальну сирену. Артем Лисюк, друзі, забив. Лисюк, друзі, забив. Що ж, 12-5 маємо на фініші. 12-5 Фокус. Керкар-Бінотел. Що, не засчитали?